Думаєте, де придбати нерухомість? Не знаєте, що обрати, квартиру чи приватний будинок? Не думайте. Обирайте церкву. Затишна церква Британії за ціною квартири у Києві. Не чули такі пропозиції? Тоді розглянемо ринок церков. Маленька перлинка нашої колекції Мертон Чорч, Сан Босвіль, церква 17-го, ще раз 17-го сторіччя, оточена зеленими насадженнями, виглядає просто казково. Дерев'яні інтер'єри, модні червоні килими, електрика, септик, опалення. Площа 164 метри квадратних, ціна 129 тисяч доларів. Наступний варіант – справжня фортеця Віттіншхейм Parish Church, Віттіншхейм, Шотландія. Дорого багато, 153 метри квадратних, центральне опалення і електропостачання. Є власна бібліотека. Мальовничі краєвиди і чудовий стан за 84 тисячі доларів. Якщо ж ви обмежені у бюджеті, наступна пропозиція саме для вас. Houghton and Corrie Church, Борленд, 50 тисяч доларів, 132 метри квадратних, водопостачання, електрика, септик, опалення, є гаряча вода. Не кожна квартира в столиці може таким похвалитися. А тихі сусіди то взагалі на вагу золота. Пропозиція гаряча, поспішайте. А хто хоче отримувати більше безбожних новин, підписуйтесь на мій канал. Па-па!